Четвер, десяте березня, для вас працюють Кременчуцькі новини. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску говоритимемо про таке. Кременчужани здають зброю, від сьогодні приймають заявки до Кременчуцької академії волонтерства, а хокейний клуб «Кременчук» здобув перемогу. Сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулося робоче засідання під головуванням військового комісара Кременчуцького О М В К Романа Сушка. У нараді брали участь представники підприємств, установ та організацій Кременчука, відповідальні за облік військовозобов'язаних працівників. Ситуація на сході держави залишається неспокійною, тож потреба у підготовлених військових кадрах сьогодні досить висока. Тому мова все частіше йде про набір на службу за контрактом.
З початку року на контрактну службу в Україні зарахували вісім тисяч сімсот осіб, зокрема близько п'ятсот жінок. сімдесят відсотків з них раніше не служили в армії. Серед соціальних гарантій для контрактників безкоштовне медичне обслуговування, санаторії, можливість здобути вищу освіту. Можна звертатися і у військкомати, і у військові частини. Популярний серед щойно демобілізованих і строковиків контракт на шість місяців. За півроку можна гарантовано звільнитися чи продовжити угоду на такий же термін, або обрати інший вид контракту. Сьомої хвилі мобілізації не уникнути, проте завдяки контрактникам вона буде значно меншою. У планах набрати їх сімдесят відсотків усього рядового та сержантського складу, ще двадцять відсотків укомплектувати мобілізованими і десять відсотків строковиками. Як зазначив Роман Сушко, в державі створені умови для того, щоб бажаючі служити на контрактній основі ставало більше. Як приклад, навів суму заробітної плати, що сягає семи-восьми тисяч, забезпечення військовим обмундируванням тощо. Але не всі кременчужани знають про умови проходження такої служби, тож він і попросив керівників підприємств і організацій довести цю інформацію до бажаючих. Можливо, ті працівники, які отримують невелику заробітну плату, захочуть пов'язати своє життя з військовою справою. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував присутнім за те, що вони надавали і надають посильну матеріальну допомогу і на потреби армії, і на потреби тих частин, де проходять службу кременчужани. Він розповів про програми, що прийняті міською радою і направлені саме на підтримку військових формувань, учасників АТО та їх сімей, про роботу, що проводиться у місті з підвищення обороноздатності нашої держави та соціального захисту військовослужбовців.
Поліцейські закликають кременчужан здавати незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси. З першого березня на Полтавщині розпочався черговий місячник добровільної здачі зброї.
Ось ці рушниці та пістолет з домашнього арсеналу кременчужан, які свідомо вирішили роззброїтися. Тим самим громадяни мають можливість уникнути кримінальної відповідальності за незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів.
На території Автозаводського району вже було на даний час здато три мисливські гладкоствольні рушниці, е, один газовий пістолет та двісті сорок одна одиниця патронів армійського зразку.
Окрім того, за дев'ять днів березня у Крюківському районі вже здали нарізний карабін та три газові пістолети, а в Кременчуцькому районі – мисливську гладкоствольну рушницю і засіб для відстрілу гумовими кулями. Правоохоронці двічі на рік весною та восени проводять місячники добровільної здачі зброї. Цей триватиме до тридцять першого березня. Тож всі бажаючі ще мають час, аби зареєструвати власні вогнепальні пристрої або ж назавжди позбавитися від зброї, яка зберігається незаконно.
Хочу наголосити, що особи, які здали зброю, мають право або здати її на знищення, або оформити її на себе. Усі бажаючі принести та здати незареєстровану зброю можуть звертатися до Кременчуцького відділу поліції за адресою вулиця двадцять дев'ятого вересня, шість та вулиця Київська, сім, це колишній автозаводський райвідділ.
Які інвестиційні проекти почали втілювати у життя, а які відправити на доопрацювання? Сьогодні вирішували на спільному засіданні депутатських комісій. Члени двох депутатських комісій з питань бюджету і фінансів та з питань промисловості і будівництва розглянули тридцять анкет інвестиційних проєктів. Які з них погодили, дізнаєтесь далі.
Першим розглянули інвестпроект спорудження котельної на Раківці, яка буде забезпечувати теплом мешканців мікрорайону замість ТЕЦ вагонобудівного заводу. Раніше йшлося про спорудження п'яти модульних котелень. Втім, за результатами експертизи вирішено встановити одну потужну, аби не порушувати екологічний баланс, зазначив керівник теплоенерго. Фінансувати будівництво теплопостачальної споруди на пільгових умовах готовий Європейський інвестиційний банк. Депутати проект погодили, але з корективами. До нього потрібно закласти ще реконструкцію мереж і комплексну тепломодернізацію житлового фонду. Розглянули ще кілька проєктів із котельними. Йшлося про опалення двадцять восьмої і тридцятої шкіл. За кошти інвесторів планується спорудити спільну для двох навчальних закладів модульну котельню, яка б дозволяла економити енергоносії, та автономну котельню біля залізничної лікарні. У цих пропозиціях депутати наполягли додати до проєктів висновки відділу енергоменеджменту щодо ефективності впровадження даних проєктів. Для інформатизації та придбання обладнання в ЦНАП також розробили інвестпроект. Якщо знайдуться інвестори або місцева влада зможе профінансувати його, Кременчук ще й надходження до бюджету отримає.
За ближайшие четыре года жители Украины должны будут поменять свои паспорта в виде книжечки на ай ди-карточку. В Кременчуге живет на сегодняшний день тех, кто должен быть документирован, порядка двухсот тысяч человек. Проходняк ОВИРа, поверьте, я это знаю, десять тысяч в год. Это оборудование Позволяет оформлять и загранпаспорта, а деньги, которые оплачивают за загранпаспорта, идут в местный бюджет.
Підтримали депутати і пропозицію водоканалу щодо реконструкції системи водозабору і очищення. Європейський банк може надати кременчуцькому підприємству п'ятнадцять мільйонів євро на тридцять років на пільгових умовах. Підтримано і проект спорудження хокейної школи у рамках державної програми «Хокей України». Місту можуть надати необхідне для спорудження льодового палацу, а от підведення комунікацій і земельну ділянку має виділити Кременчук. Підтримали і проект реконструкції системи зовнішнього освітлення. Усі ці проекти далі направлятимуться на розгляд інвестиційної комісії. Там вже визначатиметься черговість втілення і шляхи залучення інвестицій.
Бажаєш допомагати людям, відчуваєш в собі потенціал. Саме тебе чекають у Кременчуцькій академії волонтерства. Цей молодіжний проект разом з конкурсом соціальних відеороликів «Разом за добро» стартують у березні в Кременчуці.
Прийом заявок на участь у Кременчуцькій академії волонтерства розпочався сьогодні. Проект створено за активної підтримки молодіжного парламенту Кременчука та міського комітету молодіжних організацій. Навчання в академії волонтерства – це унікальна можливість ознайомитися з напрямками волонтерства, навчитися реалізовувати власні проекти, відвідати цікаві тренінги.
Зможуть не лише дізнатися якісь теоретичні відомості, продивитися відеолекції, провести зустрічі з відомими волонтерами та активістами міста, але і кожного тижня їм буде даватися завдання щодо розробки та подальшої реалізації власного проекту з відповідної тематики.
Заявки на участь приймаються до сімнадцятого березня. Проект триватиме з березня по травень. До участі запрошують старшокласників та студентів. Кременчуцька академія волонтерства реалізується другий рік поспіль. Міський голова Віталій Малецький подякував кременчуцькій молоді за активність.
Ви приймаєте участь в різноманітних проєктах та заходах і здобуваєте безцінний досвід. Досвід організації, досвід комунікації, досвід спілкування, досвід захисту, можливо, якихось своїх ідей, своїх е, поглядів, своїх е, бачень розвитку майбутнього. Обіцяю, що з свого боку ми будемо приймати безпосередню активну участь також в реалізації цих проєктів.
Загальноміський конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро» проходить у Кременчуці втретє. Його метою є профілактика соціально негативних явищ у молодіжному середовищі. І торік, і цьогоріч організація конкурсу проходить за підтримки фонду народонаселення ООН. До участі у конкурсі запрошують всіх бажаючих віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Притому відеоролики можна готувати як особисто, так і командно. Тому конкурсні роботи будуть оцінювати у трьох категоріях.
Перша категорія – це загальноосвітні навчальні заклади, і друга категорія – це вищі навчальні заклади. В цьому році ми вирішили додати ще одну категорію Позашкільні навчальні заклади, некомерційні громадські організації та об'єднання, зареєстровані у місті Кременчуці, а також кременчужани віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Серед тем, запропонованих для конкурсної зйомки, такі як волонтерство, ігроманія, підлітковий алкоголізм, підліткові аборти, насилля в сім'ї, боротьба зі СНІД та наркоманією. Заявки на участь у конкурсі соціальних відеороликів «Разом за добро» приймаються до двадцятого березня. Відеороботу потрібно буде надати до п'ятнадцятого квітня. Що стосується інших популярних молодіжних проєктів, то благодійна акція «Серце до серця» пройде у місті у квітні.
першого квітня дві тисячі шістнадцятого року стартує одинадцята благодійна акція фонду «Серце до серця». Цього року збиратимемо кошти на придбання медичного обладнання для реанімації найменших кременчужан.
І гарна новина – фестиваль «Екстрим-зона» повертається до Кременчука.
Маємо намір відновити наш великий захід, який має в цьому році бути десятим. Це фестиваль «Екстрім Зон», який вже два роки поспіль з фінансових причин не проводився. Маємо надію, що цього року в травні спробуємо відновити традицію.
Тому роботи попереду багато, тож енергію молодих на користь місту.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулася установча зустріч партнерів проекту «ЮСЕЙД Реформа. ВІЛ-послуг у дії». Серед присутніх представники міської влади, керівники установ та організацій партнерів проекту. Присутні обговорили план заходів щодо реалізації пілотного проекту по забезпеченню сталості ВІЛ-послуг у місті Кременчуці. В Україні даний проект розпочав свою роботу ще наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період ним було охоплено сім великих регіонів країни, а саме Полтавський, Черкаський, Дніпропетровський, Одеський, Миколаївський, Херсонський та місто Київ.
Ми сподіваємося на те, що Кременчук зможе цей проєкт реалізувати за підтримки фонду «Світло надії». І сподіваємося на те, що ця категорія населення отримує якісні послуги, тому що ця проблема є, приховувати її не можна, є статистика, є люди, які не потрапили у цифри статистики, але все одно вони страждають від цієї хвороби і потребують нашої з вами разом допомоги.
Головна мета проекту – розбудова системи громадського здоров'я в Україні, робота над стандартизацією медичної допомоги пацієнтам з ВІЛ переважно вразливих верств населення, які в силу різних причин не знають про свій статус.
Наш проект единственный, который стратегический, и задачей которого является вообще, ну скажем так, влияние на систему и реформирование системы здравоохранения в Украине для того, чтобы она могла обеспечить устойчивость услуг, которые в настоящий момент, по сути, Лежат на плечах доноров.
На сьогоднішній день в Україні ВІЛ-інфікованих двісті тридцять чотири тисячі громадян, з них на обліку перебувають сто тридцять вісім тисяч, пацієнтів диспансерної групи близько ста семи тисяч. За словами фахівців, даний проект сприятиме розширенню послуг з діагностики та лікування, зокрема, впровадження нових підходів до фінансування та управління, а також оптимізації людських ресурсів. З нагоди двохсот другої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся міський конкурс «Ми з Кобзаревого роду». Хлопці та дівчата розповідали уривки з поем та улюблені вірші Шевченка. На конкурсі побували і наші журналісти.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Вірші та прозу Тараса Шевченка юні кременчужани декламували в національному вбранні, у гарних віночках та яскравих вишиванках. Хлопці та дівчата відзначають, вони дуже люблять творчість Шевченка. Він їхній улюблений поет і письменник.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка дуже гарна, співуча і мелодійна. Творчість Тараса Григоровича Шевченка прославляє всю Україну. Вона відома не тільки в Україні, а й всьому світі.
Мій улюблений твір Тараса Григоровича Шевченка – це «Тарасова ніч», тому що в ньому передана е, вся доля українських дітей, козаків, е, вся тяжка доля українського народу у той час, коли вони билися з москалями, з ляхами.
У міському конкурсі взяли участь п'ятдесят вісім учасників віком від шести до сімнадцяти років. Захід відбувся за підтримки управління у справах сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Педагоги наголошують, цей конкурс не лише розкриває таланти, а ще виховує у дітей почуття любові до рідного народу та гордість за свою націю і державу.
Я вважаю, що організовані заходи виховують у наших підлітків, дітей любов до своєї країни, батьківщини, до культури мовлення, до культури одягу. Це ми все можемо побачити сьогодні, ну, на сцені, як вони вдягнені, як вони спілкуються, як вони обрали музику, супроводи під свої вірші.
За участь у конкурсі найкращі читці отримали відзнаки та подарунки.
З першого березня по перше квітня у Кременчуці триває місячник по боротьбі з туберкульозом. На сьогоднішньому круглому столі, де обговорювалися питання протидії хворобі, побували і наші журналісти.
Щороку у світі на туберкульоз захворює вісім з половиною мільйонів людей, з них приблизно два мільйона помирає. Головною причиною високої смертності є те, що хворі запізно звертаються до лікарів за допомогою.
Если раньше начать лечить заболевание, то возможно полное излечение. Если же это уже идет какие-то наслоения или осложнения, то само заболевание протекает сложнее и, конечно, лечение гораздо больше затягивается, более длительное.
Важливу роль відіграє саме необізнаність людей. В числі основних клінічних симптомів хвороби лікарі називають наступні.
Кашель в течение двух-трех недель, непроходящий. Причем мокрота может быть с прожилками крови. Температура тридцать семь и два — тридцать семь и четыре градуса, возникающая ниоткуда, держ-, держится до недели.
Найчастіше хворіють безхатченки, наркомани, ВІЛ-інфіковані і в тому числі вимушені переселенці, які не стали на медичний облік. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті захворюваність на туберкульоз залишається незмінною у порівнянні з минулим роком. Про це свідчить статистика.
сорок дві цілих дві десятих на сто тисяч населення. п'ятдесят шість відсотків складають безробітні особи працездатного віку, тринадцять відсотків пенсіонери, три відсотки – це особи без постійного місця проживання.
Але заразитися ще не означає захворіти, все залежить від того, який у людини імунітет. Якщо він слабкий, вірогідність захворіти буде значно вища, ніж у людини, яка нормально харчується та веде здоровий спосіб життя.
Щорічне профілактичне флюорографічне обстеження органів грудної порожнини у дорослих і обстеження дітей за допомогою реакції Манту допомагає виявити туберкульоз на ранній стадії розвитку захворювання.
Також своїм досвідом боротьби з хворобою та допомоги людям поділилися інші учасники круглого столу.
дві тисячі шістнадцятого року під нашим супроводженням знаходиться десять чоловік хворих. І перевага такого контрольованого лікування в тому, що соціальні працівники контролюють прийом препаратів, тим самим підвищуючи ефективність лікування.
За рік приблизно проходять близько тисячі флюорографій хворі. І з цих тисяч флюорографій за дві тисячі п'ятнадцятий рік був тільки, ну, можна сказати, один випадок відкритої форми туберкульозу.
Отже, бити на спалах не варто. У пересічного громадянина, який слідкує за своїм здоров'ям, шанси захворіти саме на туберкульоз не дуже великі. Але слід пам'ятати, що попередити хворобу набагато простіше, ніж її лікувати.
Хокейний клуб «Кременчук» у двадцять сьомому турі регулярного чемпіонату України здобув чергову перемогу. Наші земляки розгромили на виїзді харківську юність вісім один. Підопічні Дмитра Підгурського перетнули рубіж у сто очок і мають відтепер у своєму активі сто два бали після сорок першого матчу.
У нинішній першості суперники зустрічалися між собою до цієї зустрічі п'ять разів. І в усіх поєдинках перемогу святкували кременчужани. Причому рахунки у двобоях, як правило, фіксувалися розгромні – двадцять нуль, двадцять два один, двадцять п'ять два, чотири два та вісім нуль. А рахунок двадцять п'ять два став рекордним для наших хокеїстів в усіх чемпіонатах України.
Кременчужани прибули у Харків без цілої групи основних виконавців, яким тренерський штаб команди надав можливість відпочити перед ключовим поєдинком з київським «Дженералс». У матчі проти харківської «Юності» дублями відзначилися захисник Никита Васильєв та нападаючий Артур Лисак. Ще по одній шайбі закинули Павло Акімов, Антон Байков, Олексій Костюк та Олексій Янишевський. Два перших періоди ворота нашої команди захищав Данило Єлісєєв, а в останній двадцятихвилинці на лід вийшов Сергій Безорчук. У складі ж господарів салтівського льоду відзначився Дмитро Колядинський. Наступний поєдинок Х К Кременчук зіграє вже дванадцятого березня у спортивному комплексі «Айсберг» проти столичного «Дженералс». Початок матчу о сімнадцятій годині. У цьому двобої господарям необхідна перемога, причому перемога тільки в основний час. Тільки такий результат дозволить команді Дмитра Підгурського випередити суперників у турнірній таблиці. А друге місце надасть перевагу свого майданчику у півфінальних поєдинках до трьох перемог. Ну а перше місце посіли хокеїсти Донбасу. За тур до фінішу чемпіонату вони набрали сто десять очок. Таким чином стали відомі і півфінальні пари. Донбас гратиме з харківським «Витязем», а кременчужани з «Генералами».
І про погоду. Завтра впродовж дня буде малохмарно, стовпчик термометра вночі сягне позначок плюс три, плюс п'ять, вдень плюс сім, плюс дев'ять. На сьогодні це вся інформація. Дивіться нас на Лтаві вже завтра, у цій же порі та на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі. Адже ми працюємо для вас.